Юрій Андрухович. Україна ж – це країна барокко. Україна ж – це країна барокко. Мандрувати нею для ока втіха. І тому западає спокуса в око зруйнувати все, і скільки б не їхав, бачиш наслідки, мури і житла хворі, ще, мабуть, від турків, і п'ятикутні знаки. З криниць повтікали зорі, мабуть, їх нема, криниці відсутні. Але є сліди, і це дозволяє подавати прогноз у вигляді віри в неминуче, тому що наша земля є чимось більшим, аніж сорочка для шкіри. Це підпільне бароко влаштовує опір і цвіте шалено навіть в уламках. Хоч забуто нас і мовчать Європі, катувати зручно в палацах, замках, а в каплицях тісно. Тому каплиці є найперший крок у глиб України. Мені видно все з чужої столиці. Все на світі можна підняти з руїни, крім живої крові, як ми вже знаємо. Напиши, чи всі живі та здорові, чи літають ангели над Дунаєм, чи дощі у Львові, чи досить крові.